Ой, зима, зимонька прийшла, білосніжна.
Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні до нас завітала казка. Кажуть, що святий Миколай уже збирається в дорогу і хоче подивитися, чи всі малята дружні, спритні та веселі. Він передавав нам чарівний мішечок із рухливими завданнями. Якщо ми їх виконаємо, Миколай побачить, які ми старанні, і обов'язково завітає до нас в гості. Тож давайте встанемо рівненько, розправимо крильця ручки і підготуємо наші тіла до веселої руханки.
За вікном зима порошить, сніг тихенько кружляє, світ казково так спішить, свято вже наступає. Діти взуття готують зрання, листики розкладають. З нетерпінням і бажанням Миколая чекають. Святий Миколай, приходь скоріш до нас, зігрій своїм добром маленьких діток враз, даруй нам усмішки, мрії відкривай, ми віримо у диво, святий наш Миколай. На подвір'ях сяє лід, місто в променях свята. Кожен хлопчик, кожна дівчинка, віра в диво багата. Він іде крізь ніч зимову, вогники мерехтять, щоб здійснити знову і знову заповітні мрії дитячі. Святий Миколаю, прискоріш до нас, зігрій своїм добром маленьких діток враз, даруй нам усмішки, мрії відкривай, ми віримо у диво, святий наш Миколай, святий наш Миколай.
Молодці, дітки! Ви сьогодні були швидкими, сильними та веселими, саме такими, яких любить святий Миколай. Ми виконали всі завдання, і тепер Миколай точно знає, що ви слухняні, добрі і активні дітки. Посміхніться, покладіть ручки на серденько і скажіть тихенько: чекаємо тебе, святий Миколаю. Молодці! На цьому наше заняття завершене. Ви справжні помічники Миколая.